Коаліція рішучих, всі зараз обговорюють цей європейський формат. Назва дуже пафосна, а у мене є така звичка, коли я чую пафосну назву і красиві слова, є підозра щодо недостатньої ефективності всього, що за цим красивим криється. Отже, коаліція рішучих – це про неймінг, тобто про майстерність назв, майстерність називати щось. Тобто, коли занадто багато працюють над вправністю назв, це означає, що десь недопрацьовують щодо змісту і суті. Так от, мої підозри, вони підтверджуються і цього разу. Розберемося, що таке коаліція рішучих, звідки вона виникла, хто за цим стоїть і яка там суть. Бо з формою все більш-менш зрозуміло. Отже, хочу нагадати, конкретно двадцять сьомого березня в середу в Парижі відбувалося чергове засідання коаліції рішучих, так званої коаліції рішучих. Це об'єднання європейських лідерів, президентів і прем'єр-міністрів. Основними промоутерами і рушійною силою коаліції рішучих є Франція і Британія. Коаліція рішучих – це об'єднання європейських країн, які декларують свою підтримку Україні в цій війні, в якій ми перебуваємо. Коаліція рішучих – це об'єднання хлопців і дівчат, які декларують правильні цінності. Те, що суверенітет України має бути захищений, те, що війна має бути завершена справедливо, те, що агресор Росія, Московія має понести покарання і санкційний режим має продовжуватися. Ну, хоча як там понести покарання? Вони навіть відмовляються конфіскувати двісті тридцять мільярдів євро російських коштів, заблокованих на європейських рахунках. Але конфіскувати їх вони не хочуть, бо кажуть, немає юридичного механізму. Ну, це так, відволікся трошки на те, щоб прокоментувати справжню сутність коаліції рішучих. Рішучості бракує, щоб конфіскувати двісті тридцять мільярдів євро у Московії, яка розв'язала війну і зруйнувала українську інфраструктуру і енергетику. І цих двохсот тридцяти мільярдів євро точно не вистачить, щоб відновити і відбудувати все, що в Україні зруйновано Московією. Отже, коаліція рішучих – це об'єднання людей, які на словах декларують правильні цінності. Стармер, прем'єр Британії, Макрон, президент Франції, безсумнівно, в своєму ставленні до України, який є основною рушійною силою коаліції рішучих, своєю, своїм ставленням до України вони є, ну, симпатичні хлопці. У них в очах очі добрі, як то кажуть, прослідковується емпатія, емпатія, тобто щире співчуття для України і Україні в цій боротьбі, в якій ми перебуваємо. Ну і попри те, що ви відчуваєте мій певною мірою іронічний голос в коментуванні цього формату коаліції рішучих, все ж таки ми маємо констатувати, що країни Європи, ми не будемо говорити про Європейський Союз, бо це таке щось таке ефемерна, абстрактна формація. Але країни Європи, багато країн Європи, в тому числі там Франція, Британія і інші, вони допомагають Україні і зброєю, і патріотами, хоча це американська система, але європейці передавали літаки, бронетехніка. Все це передається дуже мало, дуже повільно, дуже в обмежених кількостях, з величезною кількістю обмежень на застосування, наприклад, далекобійну зброю, ракети вони як не давали, так і не дають. Там британ... британці дали кілька парочку Шторм Шедовів, ну, власне, і все, на тому все закінчилося. Тобто Україна дякує за будь-яку допомогу. Ми перебуваємо в війні такого масштабу, наша лінія фронту тисячі кілометрів, такої лінії фронту Європа не бачила з часів Другої світової війни. Тобто у нас така, таке полум'я палає, куди треба вкидати якомога більше ресурсів і будь-які ресурси, будь-яка допомога, фінансова, військова, експертна, розвідувальна, яка нам надається з боку європейських країн, вона є важливою і Україна за це вдячна. Але ми маємо розуміти, що ми е, маємо дивитися на країни Європи і на цю коаліцію рішучих, ну, без, без обожествлення, тобто без, без відчуття власного боргу перед ними, без бажання встати на коліна перед ними. Ні, сьогодні Україна захищає європейський континент. Україна тим, що вона воює вже три роки, здійснюючи спротив російській московській агресії, це дає можливість коаліції рішучих посилювати власні оборонні спроможності. І я це говорю не в як такий пафос. Я це констатую. Прем'єр-міністр Данії Фредеріксен, вона прямо говорить, що мир в Україні може бути небезпечніший, ніж війна. Що це означає? Можливо, її слова пояснює голова розвідки е, Німеччини, який сказав, що якщо війна в Україні закінчиться зараз, то ризик того, що Росія піде на Європ... Західну Європу, значно збільшується. Тому краще б, щоб війна в Україні тривала десь до дві тисячі тридцятого року, що дозволить Європі достатньо посилитися. Тобто це не мої якісь слова, європейці це припуск... констатують. Поляки також говорять, що саме тому, що Україна здійснює спротив, це дає можливість Польщі наростити свої оборонні спроможності. Тобто вся ця коаліція рішучих, вона розраховує на Україну, що вона протримається якомога довше. Да, вони нам трошки допомагають протриматись, але не для того, щоб ми перемогли, а для того, щоб вони там встигли накопичити достатній потенціал. Отже, тепер повертаємося до формату. Навіщо взагалі виникла ця коаліція рішучих? Що це означає і навіщо, в чому була потреба?
Коаліція рішучих, на мій погляд, це такий, знаєте, симулякр Європейського Союзу. Європейський Союз не демонструє єдності в підтримці України, на жаль. Через деякі країни, як та Словаччина, наприклад, але Угорщина передусім, ну це основні дві країни. В Румунії не зрозуміло ще, які будуть результати виборів найближчим часом. Тобто європейський, а в Європейському Союзі діє право вето. Тобто там одна-дві країни Європейського Союзу можуть заблокувати виділення фінансової допомоги Україні. І тому Європейський Союз, як Європейський Союз, він лімітований, він обмежений певними процедурами всередині себе. Тому виникла ця формат коаліції рішучих, щоб сюди долучилися всі країни Європейського Союзу і інші країни, наприклад, Британія або Норвегія, які не є членами Європейського Союзу, але вони декларують свою підтримку і солідарність України, вони долучаються. І от виникла ця коаліція рішучих. Це формат, в який входять більшість членів Євросоюзу, деякі члени Євросоюзу не входять, а також входить Британія, Норвегія, які не є членами Євросоюзу. Взагалі, ми вже про це так часто говоримо, що хоч забули, що це коаліція рішучих абсолютно новий формат, який виник буквально в цьому місяці. Ми зараз в кінці березня говор-, знаходимося, а ця коаліція, вона виникла, по суті, на початку березня. Нагадаю, вона виникла, і це словосполучення <coughs> почало формуватися другого-третього березня в Лондоні, після того, як в овальному кабінеті Сполучених Штатів відбулася оця словесна перепалка і конфлікт між Зеленським, Трампом і Венсом. Ну, цей конфлікт, який війде в історію, безсумнівно, там, де американська сторона не продемонструвала належної поваги до українського подвигу, і, звісно, український президент не стримався і про це висловився, да? І виникло напруження, і він повернувся в Європу і відразу прилетів в Лондон. І в Лондоні відбулася зустріч з Стармером, прем'єром Британії, і потім зустріч європейських лідерів в Лондоні відбулася на підтримку України. Це була, так би мовити, реакція Європи. І коаліція рішучих – це, так би мовити, вимушена реакція Європи на нинішню політику Білого дому. Нинішня політика Білого дому полягає у тому, щоб зупинити вогонь і домовлятися про мир. Тобто спочатку зупинити вогонь, потім домовлятися про довгостроковий мир. Звісно, на жаль, в тому числі ціною втрати українських територій, тобто констатація окупації, така де-факто констатація, можливо, і не де-юре, але принаймні де-факто. І виникли певні загрози для України. Україна почала себе почувати невпевнено, бо стратегічний партнер почав діяти трошки дивакувато, я про Сполучені Штати. Да? І тут європейці об'єдналися, щоб, ну, типу, постукати Україну по плечу, типу, хлопці, дівчата, тримайтеся, ми з вами. Тому коаліція рішучих – це передусім про моральну підтримку України. От ми маємо це розуміти. Коаліція рішучих – це про моральну підтримку України.
а не про реальну військову і фінансову. Звісно, вони обговорюють теми фінансової і військової підтримки, але ми розуміємо, що це більше розмови, бо все, що вони могли і можуть підтримувати, вони вже це роблять. Формат коаліції рішучих нічого додаткового не вирішить. Ще що цікаво знати. Хто входить, хто є лідерами цієї коаліції? Це, я, от, до речі, хочу процитувати слова Стармера. Вчорашнє, двадцять сьоме березня, середа, прем'єра Британії, після того, як відбулася ця зустріч коаліції рішучих в Парижі, президент України Зеленський там був. І от заява британського прем'єра, цитата: «Це означає, по-перше, посилення військового тиску. Міністр оборони, міністр оборони Британії очолить наступну зустріч контактної групи з питань оборони України одинадцятого квітня». Тобто це про посилення військового тиску. Таке посилення військового тиску – це коли ви передасте п'ятдесят ракет Storm Shadow. Оце посилення військового тиску. Далі. Ми також, але цього немає. Далі. Ми також обговорили, як ми можемо підтримати реалізацію повного або часткового припинення вогню, коли воно буде досягнуто. Тобто європейці, вони типу не опонують Сполученим Штатам, да, вони теж констатують, що зупинка вогню, мабуть, це те, до чого треба рухатись. Але разом з тим Україна має там на ці переговори виходити з сильної позиції. Отже, далі, ця робота продовжується, продовжується в такому ж темпі. Ми будемо готові втілити в життя мирну угоду, незалежно від того, якої конкретної форми вона набуде. Порожні слова. Ми будемо готові втілити в життя мирну угоду, незалежно від того, якої конкретної форми вона набуде. Тобто ми не беремо участі в формуванні цієї мирної угоди. Да, ми констатуємо, що ми імпотенти, і зараз реально все м'яч на полі України, Сполучених Штатів і Росії. Але нам треба вдавати потенцію, нам треба вдавати суб'єктність європейську, бо є ризик договорняка між Росією, Московією і Сполученими Штатами, тому нам треба демонструвати нашу суб'єктність, нам треба демонструвати, що ми все ще в грі. Але такі формулювання ми будемо готові втілити в життя мирну угоду. Тобто вони вже констатують, що ми мало що вирішуємо вже на цьому етапі. Бо реальна сила в Америці, в Сполучених Штатах, а не у нас тут в Європі, зараз ми про це поговоримо. І ми працюватимемо разом над забезпеченням безпеки України, щоб вона могла захищатися і стримувати майбутні напади, говорить Стармер. Так от, шановні друзі, що я хочу сказати. Коаліція рішучих – це об'єднання європейських країн, у яких є все. Гей-паради, гендерна рівність, денацифікація, фемінізація всього. Денацифікація, де корінні народи втрачають свою потенцію, де є також верховенство права, але немає головного – сили немає.
Двоє, два основних лідера коаліції рішучих, Британія, наприклад, армії немає взагалі. Лідер коаліції рішучих Британія, армії немає. Ви думаєте, що в Британії є армія? В Британії армії немає. Там, якщо набереться сімдесят тисяч військовослужбовців, це вже буде дуже добре. Ви не знали? Знаєте? В Британії немає армії, сімдесят тисяч людей. Франції, другий лідер коаліції рішучих, ситуація трошки краще. Там десь під двісті тисяч армія, ну тобто дещо краще. Ну, для порівняння скажу, в Україні армія – це мільйон людей. Причому населення України там вдвічі, втричі менше, ніж Британія і Франція. Армія мільйон людей, яка тримає лінію фронту тисячу кілометрів. Коаліція рішучих очолюється країнами, де армії майже немає. Не кажучи вже про інші країни європейські, які учасники цієї коаліції. Да, вони говорять правильні хороші слова, у них очі добрі, ми їм дуже дякуємо за це. Але їхні досягнення за останні п'ятдесят-сорок років – це були денацифікація, гендерна рівність, гей-паради і верховенство права. Тобто слова про право, да? Але сили немає. Тому вони і просять Україну, ви сильно з американцями не сваріться, бо ми не здатні вас захистити, але ми здатні вас морально підтримати. Ну і трошки зброї дати. Хоча генсек НАТО прямо визнавав, що всі країни Європи разом спільно виготовляють озброєння, навіть боєприпаси, повільніше, ніж Росія. Це ж не я говор-, це ж не я наговорюю на європейські країни. Це вони визнають і публічно констатують. Тому вони говорять, вони, вони демонструють моральну підтримку, моральну солідарність. Да, ми з Україною стільки, скільки знадобиться, але ну, ми не заберемо двісті тридцять мільярдів євро російської, російських грошей, бо немає юридичних механізмів. От така коаліція рішучих не може гроші віддати. Ми не дамо вам далекобійну зброю, трошки будемо давати, що там зможемо, але не дуже сильно, бо ми самі накопичуємо свій потенціал, бо ми останні сорок років цим не займалися, а тепер ми розуміємо, що Росія складає загрозу і для нас. То ми вам лише трошки зможемо допомагати, щоб ви ну, не з-, не сконали миттєво, але вам треба все ж таки Сполучені Штати, говорять європейці. Європа у військовому плані – це настільки жалюгідне видовище зараз, що навіть ну, про це соромно говорити. Знаєте, там європейські лицари, де вони ділись. Ну і звісно, їм на ці, на цих зустрічах коаліції рішучих щось треба озвучувати, то тому там балачки про миротворців. Говорять про цих миротворців, воду в ступі товчуть.
Ніяких миротворців не буде. І зараз вони, по-перше, ніхто не хоче цих миротворців відправляти. Насправді, більшість країн Європи. Хорватія сказала, не буде наших миротворців. Італія сказала, не буде наших миротворців в Україні. Французи, британці, лідери говорять, але схоже на те, що настрою там насправді немає посилати миротворців. Тобто треба щось говорити, треба якось, треба щось хоч пропонувати, треба хоч щось озвучувати, щоб вдавати таку солідарність, силу і потенцію. Немає потенції, немає сили, немає зброї, немає армії, але треба щось говорити. Жалюгідне видовище у військовому плані сучасна Західна Європа. Жалюгідне видовище. Хочу нагадати слова Залужного, який буквально нещодавно в своєму виступі згадував, як Румунія, країна НАТО, країна Європейського Союзу, Румунія просила Україну не поширювати інформацію, як російські дрони і ракети залітають на територію Румунії. Ну, бо, бо, якщо, бо якщо про це будуть багато публічно говорити, це буде свідчити про імпотентність і неспроможність Румунії захистити свої кордони. Тому румуни прям просили Залужного і Україну, коли залітали російські ракети, не сильно б на цьому акцентувати увагу. Ганебний стан у військовому плані нинішньої Європи. Друзі, що нам з того? Ми маємо розуміти, що ми, Україна, є оплотом європейської цивілізації. Ми європейська нація. Центр Європи тут. Саме тут формуються європейські нові наративи. Європа Західна має зрозуміти, що політика останніх сорока років з денацифікації, коли вони пригнічували власні націоналістичні рухи, коли вони гей-паради проводили, коли вони фемінізували чоловіків своїх, коли вони нагнали величезну кількість нехристиянських мігрантів в свої нації і країни. Все це призвело до катастрофічного послабшення цієї нації. Коли комфорт життя і гедонізм став базовою цінністю для багатьох, для дуже багатьох. Коли навіть в Польщі офіційна доктрина передбачає е, у разі військового нападу відступ до Вісли. Ну, при тому, що Польща, на відміну від інших західноєвропейських країн, трошки в кращому стані, краще розуміє загрозу. Ви маєте, вони мають продовжувати захищати і захоплюватися українським подвигом, а Україна, українська нація і держава має розуміти власну велич і власний потенціал, власне покликання в нинішньому історичному періоді. Це захист, не лише захистити себе і свою державність і суверенітет, а повернути розуміння європейської християнської ідентичності. Тому в Україні ми маємо не лише героїчно воювати, що зараз відбувається, а розбудовувати християнську, патріотичну, україноцентричну державу.
з розвиненим промисловим комплексом, з військово-промисловим комплексом, з великою кількістю сімей, де сім'ї, які народжують і виховують дітей, є основою демографічного потенціалу, де патріотизм і християнська ідентичність повертаються в основу національної ідентичності, де, якщо нам і доведеться швидше за все виходити на заморозку, всі сили після цього кинути на посилення нації, обороноздатності і людського потенціалу українських сімей, українських людей, української нації, демографічного потенціалу. Це те, чим ми маємо зайнятися, щоб не повторити, бо ми тридцять років тут впроваджували теж те, що вони у себе впроваджували. Так зване верховенство права, гей-паради, гендерну рівність. Скільки грошей на це виділяється? Дивом, що ми продовжуємо існувати і боротися, а вони вже не здатні, і вони це розуміють. І ми маємо визнати, констатувати провал цієї лівацької політики, яка призводить до послабшення націй. І ми маємо її засудити і будувати сильну християнську україноцентричну державу. Зараз, і після того, як відбудеться заморозка цієї війни, коли і як, це ще під великим питанням. Українці і християни, християни і україноцентристи, ми об'єднуємо людей, які мають спільні цінності, саме такі переконання, такі погляди. Українці мають голосувати саме за таких політиків, за таких діячів. Ми маємо єднатися навколо цих спільних цінностей. Я запрошую долучатися до нашої команди, ви можете підписати анкету, заповнити відповідну анкету, щоб ми могли з вами зв'язатися в описі до, під цим відео, перейти за посиланням. Дякую за увагу. Поділіться цим відео, коли якомога збільшується аудиторія, якомога більше людей залучаються до цих наративів, до таких цінностей, до такого розуміння ситуації, тим більшою, більша кількість людей відповідальних з правильними переконаннями, які розуміють, мають правильне розуміння українського майбутнього і української перспективи. І, звісно, будемо пам'ятати подвиг українських воїнів, які прямо зараз ціною свого життя і здоров'я доводять цю українську гідність і показують приклад європейським народам, які в рамках сьогоднішнього формату лише здатні на формування коаліції рішучих, але не здатні діяти для ефективного самозахисту і для ефективної підтримки України заради нашої перемоги. Дякую за увагу. Побачимось.